Вибудуємо стопи на ширині клубових кісточок. Не дуже широко, щоб сіднички сідали на п'ятки. Тобто тут у вас вже попи не буде, да? Ось не виходьте за лінію своїх сідниць. Присідаємо рівненько, щоб коліна тягнулися, направлялися у напрямку пальців ніг. Присіли гарно, підніміть п'ятки і опускаємо коліна, сіли на п'ятках. Поклали стопи, сіли рівно на п'ятках. Піднялися на носочках знову, сіли і потім перекотились на стопи, піднялись. І отак от одну хвилинку ми порухаємось, кожен буде в своєму темпі це робити. Опускаємось, хтось може швидше, але усвідомлюйте, не змазуйте рух, особливо коли ви сіли, перемістили вагу, потім перекатилися. Перекатилися. Сіли, натиснули попою на носочки. Сіли, знову натиснули і перекочуємось.